Про OnlyFans поговоримо. Який зв'язок у тебе між OnlyFans та ЗСУ? Я хочу, щоб ти сама розказала про свій цей цікавенький проєкт, тому не буду спойлерити. Давай, твоя черга.
З OnlyFans в мене взагалі вийшла, типу, ну, цікава історія. Це теж, ну, мені б ніколи ідея в голову, ну, тому що в нас, на жаль, стигматизована, ну, типу, жінка, яка там показує груди, не дай Бог за гроші, це хуже Путіна чи щось таке. Хоча я зараз живу, наприклад, що смішно, я живу там в знайомої, яка працює в ескорті, я на неї дивлюсь і, типу, ну, психічно здорова, успішна жінка, яка просто сильно любить секс і why not. Ну, я б так не змогла, типу, не мій формат, в мене інші цього відношення. Але сам факт, мені, до речі, часто писали, я любила там якісь там селфі з декольте, зробити там, чи зняла з реклами нижньої білизни, там в Instagram запостити. І мені писали, заведи OnlyFans, я така, сервіс для фу, ні, типа, я ще й тебе забаню, що ти таке мені порадив. А потім нам прийшла в голову ідея з знайомими. Ми сиділи, бухали самогонку під час сухого закону, все, що знайшли. І ми щось вирішили завести OnlyFans, де я буду з їх котом читати якісь там вірші про Путіна. Я ж, у мене перше відео, типу, Путін мерзота, здохні б***ота, я того кота підкидую, щось таке. Але там, типу, ну, складна система реєстрації, і мені не дали, ну, треба, я ж победитель по житті, нормальні люди за хлібом з паспортом в лівчику ходили, а я така, війна, Путін нападе, в 2022-му такого не може бути. Я уїхала в Буковель без документів, без нічого. І поки мій паспорт до мене доїхав, пройшло пару тижнів, я не змогла верифікувати OnlyFans, але я розібралася з тим, як воно працює, що це взагалі, ну, що дійсно, ну, більшість його використовує для різних там відео для дорослих, чи там, ну, якогось там когось еротика, когось порно, але чисто теоретично, ну, якщо там покопатись, пошукати, то це може бути там тренер, який там викладує якісь там тренування коротші, а потім під закритими замками за більші гроші, ну, вже за гроші, а не безкоштовно, викладує там довге тренування на 40 хвилин. Тому що це технічна платформа, яка ідеально підходить для того, щоб передавати контент ненав'язливо. Ти можеш якісь розсилочки робити, людина відкриває, не відкриває. Ну, просто мені як піарнику, як менеджеру, у нас, на жаль, діджиталізація ще багато до чого не дійшла, люди не привчені платити, там перед кожним концертом починається, а дай квитки мені, куму, брату, свату, і всяке таке. То мені подивитися на те, як створена платформа, де типу, дуже оця от культура придбання контенту, мені було дуже цікаво, я в ній почала розкопуватися, розбиратись.
Потім приїхав паспорт, я верифікувалась, взяла якісь свої там фотосесії з реклами білизни, повалювала туди їх, і мене понесло. Мені стало цікаво розібратись, в мене почали, по-перше, якісь проблеми своєї сексуальності, типа такі, типа, ей, стоп, я вважаю себе жирною, я себе фотошоплю, фоткаюсь тільки в таких позах, а тут чувак заплатив 5 баксів, щоб купити мою фотку, і на неї дивитися за фотку. Так може я не жирна, може я симпатична, тому в мене в таку сторону почало працювати, ну і я там, типу, трошки почала цим займатися. А який зв'язок з ЗСУ? Всім підписникам ЗСУ, типа, безкоштовно, звісно, безкоштовний доступ. Але я відразу попереджую, особливо своїх знайомих, що типу, я там часто жартую, що в тебе монашеський OnlyFans, тому що дійсно на фоні того, що там происходить в інших людей, він в мене, ну, досить монашеський, тому що, ну, я там не сексуально розкрита в багатьох моментах. Але я військовим зразу, особливо знайомим, кажу, але я не хочу знати, що ти робиш з цими моїми фотками. Все, що було на OnlyFans, залишається на OnlyFans. Ну і враховуючи, я не пам'ятаю, хтось з військових, коли почалась тема з легалізацією порно, хтось з військових казав, ви там думаєте взагалі про те, що ми там жінок місяцями не бачимо, і у нас є свої фізіологічні потрібності, то може, типу, нам би хотілося подивитись на якісь такі відосики, ну що ж не залізні люди. Ну, що ж я можу сказати, якщо їм моя сторінка приносить якесь задоволення і зняття сексуальної напруги, not bad. Це теж мій внесок помимо тих грошей, які ми збираємо на своїх івентах.
Під кінець, де тебе можна буде побачити, почути, які івенти плануєш от найближчим часом організувати і взагалі де тебе шукати?
Зараз я в Будапешті, найближчий блін, я не впевнена, що це коректно озвучувати, бо це відео буде дивитися невиїзні чоловіки. Ну, а до невиїзних чоловіків це теж така тема на 40 хвилин. Я розумію, чому це несправедливо, але я розумію, чому це зробили. Тому, напевно, розписувати, в які країни я найближчим часом поїду, не дуже етично, і я не буду цього робити. Але в мене 23 вересня весілля, і воно буде на вечірці. Ну, розпис ми робимо трошки раніше, тому що я не дивилася на весіллях на цих бідних наречених, які з 7 ранку так от гасають. До вечора вже ледь мертві, але ж треба там для родичів пофоткатися, розписатись, потім ще вечірку. Ні, come on, в моєму житті всі свята для мене. Тому ми собі там тихенько розписуємося, Коли була вільна дата, тоді заяву і подали. А ось на 23 вересня оця моя вечірка 90-х донечку в руках, і, власне, ну, там мене можна буде побачити. Так що буду рада всім знайомим, незнайомим, бо заміж я виходжу, може, не останній раз, але вперше це точно.
Чудово, дякую за таке оптимістичне спілкування. Було дуже приємно познайомитись, побалакати, і я впевнений, що ще почуємось і побачимось. Бережи себе, дякую.
Навзаєм.
І на цьому все. Це була Анна Салата. Спілкуватись було дійсно цікаво, інколи сумно, інколи весело. Життя продовжується і продовжимо жити і ми. Дивіться нас, підписуйтесь на Дніпро Оперативний і до нових зустрічей.